Я поділяю думку Джона Максвелла. Успіх – це здатність ризикувати і бути невпинним у праці. Давайте знайомитись. Я Бурзаєва Наталя, директор клініки VITACENTER. Очолювати великий медичний заклад досить нелегка та дуже відповідальна справа. Натомість довіра та злагоджена командна робота – ключ до успіху будь-якого проекту. Ми усвідомлюємо цінність життя та здоров'я кожного пацієнта. Саме тому ми створюємо всі необхідні умови для надання якісної та ефективної допомоги кожному нашому пацієнту. На сьогоднішній день VITACENTER – це багатопрофільна клініка, яка надає повний спектр діагностично-лікувальних послуг для усіх верств населення. Ми відкриті до інновацій, застосовуємо передові технології, постійно здобуваємо нові знання та навички та займаємо активну соціальну позицію. Більше про життя VITACENTER у наступних відео. Слідкуйте, буде точно цікаво!